14 квітня, така сила сім'ї. Маємо корпус і маємо два магазини. Зараз показую. Піднімаємо обсиджено. І зараз дійдемо до гніздового. Зараз. Зрушив гніздовий. Гніздовий у нас, як ми бачимо, також обсиджений. Але у нас тут нема решітки, і матка завалила нам аж ось так до гори. Зараз я вам ще покажу матку. І от ми маємо матку. Матка з червоною міткою. Піддоюємо цю сім'ю, забираємо дві рамки розплоду, даємо вощину і все. Рахуйте, 14 квітня, матка старушка, яку робить роботу. Чому я вирішив показати? Тому що ця матка старушка, дивіться корпус, і дивіться, що верхній корпус, подивіться, як забитий верхній корпус. Супер. І так, 14 квітня, 25 рік, маємо корпус, маємо 1, 2, 3 і ставимо ще один четвертий магазин. Ставимо четвертий магазин. Забрали від них дві рамки розплоду, а далі най працюють. Ось так, добавлено магазин, бо переважно вощина. Закриваємо і маємо, рахуйте, 30 рамок бджолина, грубо кажучи, на 14 квітня.